Чи правильно я купив своїм дітям до планшетів ще телефони? Запитав мене один з наших клієнтів. Моя відповідь така: якщо ви хочете повністю посадити дитину в віртуальну реальність, купуйте планшети, телефони, комп'ютери і так далі, всю техніку, щоб вона була запаралелена, як у вас, бо в дитини мозкові структури не зрілі. Вони дозрівають у двадцять один рік, точніше до двадцяти одного року вони зріють поступово, і в двадцять один рік вже дитина в Скандинавії може купувати собі навіть спиртне, бо вважається, що в цьому віці є вже повністю дорослою особою. Тому, коли ви купуєте до планшетів телефони, це спонукає дитину сидіти більше в іграх в інтернеті. Якщо ви вважаєте, що це розвиваючі ігри, нема питань, але все повинно бути дозовано, бо ігра, яку дитина тримає в руці, впливає на мозок по одному. Ігра, в якій треба пальчиком просто тицяти, це однотипова стереотипічна робота нервової системи. Будьте уважні.